Європейська солідарність ніби відступає від того, що влада поводиться брутально з Порошенком.
Ні, ну чому від Європейська солідарність відступає? Ми не відступаємо, є різні методи боротьби. Я пам'ятаю Майдан. Один день ми там е, е, ішли на банку, в інший день ми ходили там до офісу Кравченка, ще до когось. Потім ми проводили концерти. Є різні форми боротьби. Очевидно, боротьбу за демократію, за демократичні принципи ми не полишаємо. Але ми ж розуміємо, що наша поведінка залежить значною мірою від того, що зовні відбувається, що е, навколо відбувається. Ми бачимо те ж саме голосування, про яке я говорив раніше в, в Раді безпеці ООН і в самій ООН, де Сполучені Штати зараз голосують з країнами-ізгоями, з країною-агресором Росією, що взагалі раніше складно було собі уявити. Ми в дуже непростій ситуації. І тому Порошенко і говорить про єдність. Інша справа, що єдність має діяти навколо основних засад і принципів демократії. Коли вводять санкції проти лідера опозиції, то це не демократія, це політичне переслідування, це послаблює нашу країну. І про це говорять всі наші європейські партнери, які